Вітаю, час новин на 11 каналі. І далі у випуску про головні події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. РФ знову випробувала на міцність два райони Дніпропетровщини. 40 снарядів випустили по Нікополю. Люди не постраждали, пошкоджені десяток будинків та підприємство.
Було влучання і по одному з підприємств міста. Там згорів пасажирський автобус та побиті кілька легкових автомобілів.
На Мирівську громаду, що у Нікопольському районі, ворог скерував ракету. Люди не ушкоджені. Вибуховою хвилею вибило шибки у школі та приватних будинках. А от по Криворізькому району ударили з ураганів та ствольної артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Карпівська та Зеленодольська громади.
В результаті обстрілу ніхто не постраждав, всі живі, здорові, руйнувань житлових будинків немає. Дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
Пошкоджені будинки, господарчі споруди та спалена земля. Окупанти з артилерії обстріляли приватний сектор Широківської громади Криворіжжя. У власній оселі постраждала жінка. Дивом неушкодженим лишився її семирічний син. Про те, як люди пережили атаку ворога, розкаже наша Софія Коценко.
Чую свист. Все. Більше нічого. Що я змогла, це я накрила дитину. Все.
Зі сльозами на очах пані Світлана згадує, як її родина ледь не загинула у власній оселі. Приватний сектор Широківської громади окупанти обстріляли вночі. Перші прильоти розбудили жінку. Вона встигла дійти до кімнати сина, аж раптом вибухнуло поруч. Власним тілом жінка накрила дитину.
Нас накрило все. Земля, осколки, склянки, все, дерева, гілки, оце все було на нас. Дуже, звісно, це жахливо, дуже страшно.
Дитина, каже Світлана, відбулась кількома подряпинами та невеликим переляком. Жінку ж зачепило уламками.
Ось так оце порізи отакі, ну і дуже оце стопу розрізало. Ну, видно ж, тими ж осколками чи чим. Ну, так тут мілкі по всьому тілі, да, ну оце що нога найбільше пострадала, то я так зараз шкандибаю.
Боєприпас окупантів впав просто за будинком родини.
Вирва майже 5 метрів завглибшки та 10 у діаметрі. Саме сюди і прилетіла ворожа ракета. Та ще кілька днів тому тут було затишне подвір'я з городом. Будинок родини Світлани постраждав найбільше. Дістались і літній кухні, де мирно спали старенькі батьки. Вибуховою хвилею зірвало дах та повибивало шибки і у сусідів. А ще постраждали господарчі споруди та прилегла територія.
Тут був гараж, тут стояла літній душ у мене. Ну, далі була кімната така отхожа. <laughs> Нема нічого, так сказати. Ну, тут город був, дерева тут росли.
Відновлювати пошкоджені оселі взялися майже всім селищем. Основні будматеріали виділили у сільраді.
Зараз встановлюємо, допомогли шифером. Чим змогли. Дякуючи людям, теж прийшли, допомагають і рідні, і близькі, і сусіди. Всім скопом подолаємо цього ворога.
Селище Широке окупанти обстрілюють вже втретє, але у центр громади прилетіло вперше. Хвостова частина ракети впала просто на проспект поряд з магазином, в якому працює Артем.
Вона не розірвалась, вона приблизно була до 3 метрів. Вона була повністю в ґрунті, була тільки її задня частина.
Вже 5 місяців Криворізький район потерпає від постійних атак ворога. При цьому військових об'єктів у громадах немає. З артилерії окупанти гатять по місцевим та денацифіковують цивільну інфраструктуру.
Це терористи, вони ж б'ють по очередності. Одну громаду 2-3 дня напрягали, так би мовити, по це і переходять на іншу громаду. І б'ють вночі з часу до 4 ранку, коли у людини саме міцний сон. Вони б'ють вночі, виїжджають цими установками, локацію знаходять і б'ють. Ураган летить до 100 кілометрів.
Від безжального терору в Криворізькому районі загинуло вже 17 людей, майже 30 постраждали. Але попри активне залякування, тут не бояться ворога та не чекають на руський мір. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
За добу росіяни обстріляли 8 областей України, вдарили по Харкову та Миколаєву, поранені цивільні. Ворог запустив ракети і по околицях Запоріжжя. Запеклі бої точаться на Херсонщині та одразу на двох напрямках на Донбасі. Найактуальніша інформація про хід війни далі.
Вночі російські терористи знову обстріляли Харків. Поранені двоє чоловіків та жінка. Вдарили й по Миколаєву із далекобійної артилерії «Піон» та РСЗВ забороненими касетними боєприпасами.
Ранковий обстріл Корабельного району. Зараз ми знову перебуваємо під обстрілом. Ворог чергово використовує касетні боєприпаси, але в даному конкретному випадку, судячи з цього, він не спрацював і розірвався в одній локації усією ракетою.
Пошкоджено будинки місцевих, троє цивільних поранені. Голова військової адміністрації Віталій Кім вирішив закрити місто на 2 доби, зокрема задля пошуку колаборантів.
Смотрите, распоряжение о комендантском часе с сегодня с 23:00 до понедельника 5 утра. Нападения не будет никакого, не пахнет, нападают наши. Закупитесь едой, водой. Мы работаем и по коллаборантам в том числе.
Також росіяни вдарили ракетами по околицях Запоріжжя. На щастя, постраждалих немає. На Донеччині ворог наступає на Бахмут, Соледар та Авдіївку. На півдні наніс 16 авіаударів по українських позиціях. Без наших втрат. Натомість ЗСУ добряче відпрацювали авіацією по окупантах.
Достеменно встановлено, що з ворожих лав викреслено 39 рашистів, 4 зенитно-ракетні системи С-300, радіолокаційну станцію «Імбір», автоматичний міномет 82-го калібру «Волошка», 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Знищено 3 склади з боєприпасами при Дніпровському, Херсоні та Токарівці.
Тривожна ситуація в окупованому Маріуполі. Рівень смертності зріс у 5 разів. В лікарнях помирає кожен четвертий пацієнт. У місті фіксується різкий стрибок інфекційних хвороб, а тіла загиблих й досі знаходять просто посеред вулиць. Білорусь же перевіряє боєготовність сил спеціальних операцій. Також режим Лукашенка відправляє солдатів на тренування до Казахстану. І до гарних новин із портів Одеса та Чорноморськ вийшов перший караван з українським продовольством. На борту трьох кораблів майже 60 тисяч тонн української кукурудзи, що прямує до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Також у Стамбулі перевірили перше судно, яке прямує зерновим коридором в Україну. І на кінець приємна звістка. ЗСУ врятували з-під обстрілів оленятко.
Олененочек.
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Довготривалі сирени та регулярні обстріли. Вже місяць Нікополь живе під ворожим вогнем. Там російські окупанти знищили та пошкодили понад 200 будинків. Частіше найманці б'ють градами по цивільних об'єктах. Велика частина людей вже поїхала з міста, та є й ті, що попри постійну небезпеку залишаються в Нікополі. Марко Ручка продовжить.
Вже майже місяць російські окупанти активно обстрілюють Нікополь та район. Гатять переважно по житловим кварталам та будинкам цивільних. Зруйновано вже понад 200 будівель. Ось тут, у приватному секторі, у середмісті, і досі оговтуються від артилерійського обстрілу 20 липня. Ганна – власниця цього вже повністю розтрощеного будинку. Та ніч для всієї родини стала найстрашнішою. Як можна побачити, кожна кімната цього одноповерхового будинку вщент зруйнована від слідів життя людей. Тут лишились хіба розтрощені речі господарів.
Справа була зала, там, де дитина старша знаходилася, вибігла на вулицю. З лівої сторони спальня, там батьки були. А з лівої сторони тут була дитяча, де ми утрьох всі знаходились.
Ганну, її чоловіка та молодшу доньку вдалося дістати з-під завалів живими. Бабусю і її чоловіка врятувати не вдалося. Їх повністю завалило бетонними плитами. Звуки вибухів були дуже гучними, а перед очима пролітало усе життя, згадує сусідка Марина.
Было очень страшно. Такое ощущение, руки сына прикрыла, сама его собой голову прикрыла. И такое, как будто летит тут на тебя. Все вот тут вот на тебя летит, падает, взрывается. Было жутко, очень жутко.
Снаряди від РСЗВ за одну ніч розбомбили декілька осель у всьому мікрорайоні. Ось на цьому місці ще тиждень тому стояв житловий будинок, де мешкали двоє літніх людей. Зараз від оселі хіба що лишився фундамент, а жителям дивом вдалося вижити та вибратись з-під завалів.
Прийшов, та я отут спала, от в этом місці. Тут її шифонером привалило і, слава Богу, не поранило. А Вова отут спав. І одна міна попала в кришу, а друга отут ось на кухні.
В районній військовій адміністрації налаштовані оптимістично, кажуть, що ЗСУ регулярно б'ють у відповідь окупантам і доволі успішно.
Ми розуміємо про те, що відповідь є, і більш того, є, скажімо, робота на випередження. І частина тих РСЗО, які виїжджали обстрілювати нашу прибережну територію, вони не встигли це зробити, вони були вражені вогнем з нашого берегу.
Працюють цілодобово і ЗСУ, і рятувальні служби, і комунальники. Попри чи не щоденні обстріли, місто продовжує жити та працювати на перемогу. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Про підготовку до опалювального сезону та про житлово-комунальну сферу в цілому поговоримо сьогодні з нашим гостем, очільником департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Владиславом Грицаєм. Вітаю вас.
Да, добрий день.
Підготовка до опалювального сезону – процес тривалий, довготривалий, постійний. Він триває цілий рік, але війна внесла свої корективи. Чи готовий Дніпро до холодів?
Да, дійсно, війна внесла свої корективи, але ми на це не звертаємо уваги і продовжуємо готуватись до опалювального сезону. На сьогоднішній день ми виконали усі заходи на 65% від запланованого, і до 1 вересня ми виконаємо остаточно всі заходи, які запланували, на 100%.
Скільки на сьогодні у місті будинків ОСББ і скільки обслуговуючих компаній?
1269 – це будинки ОСББ. Що касається обслуговуючих компаній, то ми провели не так давно конкурси, стали переможцями дві компанії. Це комунальні оба підприємства, комунальне підприємство «Жилсервіс 14» та комунальне підприємство «Жилсервіс 5». От вони і будуть основними, скажімо так, виконувачами послуг на цьому ринку.
А оця кількість будинків ОСББ – це який відсоток від загальної кількості? Це половина, 30%?
Ну, дивіться, всього ми обслуговуємо 3157 домів, це ті дома, які обслуговують комунальні підприємства, а 1200 домів менше, да, менше половини, це обслуговують дома ОСББ.
Менше половини. Угу. Чи вистачає співробітників комунальних? Певний час був дефіцит і сантехніків, і двірників, і слюсарів. Що зараз з цим питанням?
Ситуація покращилась набагато. На зараз у нас в жилсервісі 5 працюють електриками, сантехніками, временно переміщені особи, ВПО, у них є такий статус.
Тобто переселенці охоче йдуть на таку роботу і працюють в житловому господарстві.
Да, вони працюють в житловому господарстві і працюють дуже непогано. Так що у нас, скажімо так, в місті є така даже конкуренція між нашими робітниками, які у нас в городі всю життя мешкали, і тими, які приїхали. І вони дуже...
Тобто є конкурс на одне місце, ви хочете сказати?
Ну, скажімо так, да, нема у нас такої потреби в робітниках. Ми закрили всі вакантні одиниці, які у нас були.
Який тариф сьогодні і наскільки він зріс, і чи що входить в цей тариф?
Середній тариф по місту 8 гривень 21 копійка. Він трохи зріс у зв'язку з тим, що змінилася мінімальна заробітна плата, змінилися паливно-мастильні матеріали, ціни, скажімо, називаємо їх так, енергоносії, і змінилися послуги. Тобто додалася ще одна послуга, це послуга обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Тобто її раніше взагалі не було. В зв'язку з постановою Кабінету міністрів цю послугу необхідно було включити додатково в ті послуги, які оказують підприємства. І для того, щоб у людей було газопостачання на домі, щоб їм не відмикали це газопостачання, для цього додали ще одну послугу. І тому, скажімо так, в результаті чого тариф і піднявся. Ну, він піднявся не на значну суму, так скажімо так, якщо це однокімнатна квартира, то в грошовому виразі це збільшилося у нього десь приблизно на 35 гривень. Оплата від раніше той, якої у нього була.
Не критично, скажімо так.
Не критично.
Дякую вам. Про житлово-комунальну сферу та, зокрема, про підготовку до опалювального сезону сьогодні говорили з очільником департаменту житлового господарства Дніпровської міськради Владиславом Грицаєм. Більш розгорнуту версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Двічі втікала від війни і тепер починають все з нуля. У Дніпрі відкрилась пекарня-переселенка з Донеччини. Її власники – родина, яка у 2014-му вимушено покинула рідну Горлівку, а цьогоріч і Торецьк. Там жили і будували бізнес останні 8 років. Всі подробиці в наступному матеріалі.
Творог, кокосовая стружка, ну, там еще один ингредиент прикольный. И он запекается, она очень вкусная, она реально по вкусу напоминает конфетки Рафаэлло, только у тебя целая булка.
А ще завиванці, крафіни та з десяток різновидів хліба. Авторські рецепти випічки пані Ганна привезла до Дніпра з Донеччини. Тутешнім жителям вони прийшлися до смаку.
С момента, будем говорить, открытия увидели в корзинках хлебушек, ну, решила посмотреть, знаете, как женщина, простое любопытство. Теперь заходим почти каждый день. Очень хорошая выпечка, хлеб, рекомендую, булочки, сладкая выпечка. Очень приветливые люди.
У Дніпрі власники пекарні починають життя з нуля вже вдруге. У 2014-му виїжджали з окупованої Горлівки, а цьогоріч з Торецька. Саме там і започаткували сімейний бізнес.
Мы озадачились тем, что нам нужно как-то кормить детей, кормить семью, оплачивать квартиру. И во многих книгах говорят, что придумай, чем ты умеешь заниматься лучше всего, и попробуй с этого зарабатывать деньги. Я умела лучше всего делать блины.
Спершу млинна, потім пекарня, кафе і магазин. На початку цього березня збиралися відкрити виробництво і в Сєвєродонецьку. Навіть встигли завести обладнання. Та все знову зіпсував російський ворог. Під постійними обстрілами залишатися було небезпечно, тож вирішили виїжджати до Дніпра.
Вывезли оборудование. Вот это все было в разобранном виде. Это тоже готовилось на выезд в Северодонецк, но мы не успели. Ну и как-то вот уже мы понимали, что нужно здесь начинать налаживать работу.
Тут, як і в Торецьку, життя та роботу починають наново. Обходяться власними силами. До роботи став і син. Випікати хліб його навчила мама.
Да мы здесь еще до конца даже не открылись. То есть еще все в процессе. Поэтому еще как бы даже не было официального открытия. Мы начали печь из-за того, что мы периодически, я, мать или отец, кто-то возит хлеб в Торецк, в Донецкую область. Потому что там у людей нету ни газа, свет периодически пропадает, воды нету, поэтому хлебзаводы там не работают.
Сотню хлібин двічі на тиждень родина возить до Торецька. У планах відкрити мережу пекарень по Дніпру. Тут, кажуть, зустріли добре. З'явилося відчуття дому. Родина дуже сподівається, що звідси втікати не доведеться.
Люди молодцы. Не просят помощи, а сами пытаются работать, заработать и нормально все. Мы, конечно, будем поддерживать, покупать хлеб.
Поліна Паламарчук, Валерія Холодова та Олександр Моренко. Новини 11 каналу.
Жодного спектаклю російською мовою та десяток нових сучасних вистав. Дніпровський театр «Драміком» розпочав третій оксамитовий сезон. Під час війни це як подих свіжого повітря для колективу і глядачів. Фрагменти театральних прем'єр бачила наша знімальна група.
Один із нових проєктів «Драмікому» – творча майстерня «Автограф». 11 серпня глядачі можуть стати свідками народження вистави «Шлюбний сезон», поспілкуватися з акторами та отримати автограф.
Що я маю зробити?
Скажи правду і все.
А 18 серпня перша велика прем'єра – психологічна драма «Наприкінці часів».
Чого мене боятись? Я ж стара колода. Чого мене боятись? Ох, насмішив.
На сцені вирують емоції. Головна героїня п'єси вважає, що найбільший гріх – то байдужість. Вона власноруч знищує ворогів України. Жіночу роль грає народний артист України Віктор Гунькін.
Не дуже тяжко зробити цей образ. Дуже важко вийти з нього, коли відіграєш виставу, а потім заходиш в гримерку, ну, 2 дні тебе потім колоти.
Режисер вистави Артур Опрятний розповідає, ця п'єса про людей, які не кидають своєї землі за будь-яких умов.
Це наша земля, і з неї ми йти не хочемо і не підемо. І ворог тут поляже. Ви бачили сцену.
А це перша репетиція документальної вистави про сучасну війну в Україні «Всупереч». В ній, зокрема, про дітей, що пережили жахи окупації в Бучі. Актриса Діана Данилюк каже, серце завмирає, коли читає реальне листування підлітків. Проте вважає, що розповідати про страждання українців надважливо.
Я дуже рада, що ми вирішили все ж таки говорити і говорити про ці страшні події.
Режисер вистави «Всупереч» Антон Меженін розповідає, жанр, в якому актори зіграють спектакль, дніпряни побачать вперше.
Як ми будемо вам це розповідати? Сучасними засобами виразності. Через тіло, яке створює образи. І це буде велике масштабне полотно.
Мова пластики у виставі – новий та цікавий досвід для театру.
Це не про танці, це не про хореографію, а це саме про гармонійний, емоційний і усвідомлений рух, який притаманний кожному з нас.
Ще новий один проєкт оксамитового сезону «Арт-кафе». Драміком запрошує талановитих людей проявити свої акторські здібності та перейняти досвід у майстрів.
Ми зараз працюємо над новим театром Драміком. Театр – це арт-терапія, це не просто слова, ви прийдіть і відчуйте це.
Коли звучать сирени, у виставах роблять антракт, і глядачі й актори переходять в укриття. Якщо тривога буде довгою, квитки залишаються дійсними на інші дні показу. Інна Шинкаренко, Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
У соцмережах стрімко поширюється відео, на якому синьо-жовтий папуга самотужки піднімає прапор України. Ба більше, крилатий патріот ще й промовляє «Слава Україні!».
Слава Україні!
І наостанок про погоду. У Дніпро повертається спека. В суботу вдень очікується 32 градуси вище нуля, вночі температура знизиться до 19. В неділю прогнозують до 33 градусів. Аналогічна спека триматиметься і в понеділок, 8 серпня. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в місті в межах норми. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтеся на номер нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами.